Детальніше про це говоримо далі із нашим гостем. Президент Конфедерації роботодавців України Олексій Мірошниченко доєднується до розмови. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Олексію, тож з чим зараз найбільше стикаються підприємства під час бронювання працівників і як ви можете прокоментувати ось ці зміни, які анонсували у Кабміні?
Ну, перш за все, що нарешті уряд прийняв якесь рішення і витримав сроки. Ми пам'ятаєте, що було з 8 жовтня був такий період невизначеності. Нарешті уряд, як обіцяв, 15 листопада оприлюднив певні критерії. Що тут для нас трохи незрозуміло і, можливо, дещо насторожує? Це, по-перше, погодження цих критеріїв галузевих і регіональних. Як це буде відбуватися? Чи це вже зроблено, чи кожен регіон буде окремо погоджувати з Міністерством економіки, Міністерством оборони? І відносно галузей також. Це буде для всіх однакові критерії по всій країні, чи якась буде специфіка? Це перше, що незрозуміло. Друге, незрозуміло цей критерій відносно середніх зарплат. Це буде, ну, то, що прем'єр озвучив, це 20 тисяч гривень, якщо ми правильно почули, 2,5 мінімальної зарплати. Це буде середня по підприємству, чи все-таки прив'язано до конкретного працівника. Тому що знаєте, що зарплати на підприємстві розподіляються в залежності від кваліфікації, важливості, таке інше, інше, інше. І дуже важко буде витримати критерії саме для всіх заброньованих працівників 20 тисяч гривень. Особливо це буде стосуватися і легкої промисловості, і сільського господарства, та й багатьох таких критеріїв, і громадське харчування, і це є певною проблемою. І також незрозуміло, що буде відбуватися в цей перехідний період, який прем'єр також озвучив, що до 28 лютого, по-моєму, це буде. Тобто ми хочемо дочекатися вже безпосередньо документу, а це 76-та постанова, про яку, мабуть, вже весь бізнес її на пам'ять вивчив, і з тим, щоб уже подивитися, що там буде конкретно написано. Але є певний позитив, що вже хоч щось зрушилося.
Під час засідання уряду прем'єр-міністр зазначив про те, що тепер має бути проведено щомісячний моніторинг, власне, на предмет важливості і критичності, аби підприємства відповідали усім цим критеріям. Чи, можливо, маєте, пане Олексію, якісь деталі, яким чином може здійснюватись такий щомісячний моніторинг, хто буде його проводити, хто буде відповідальним за цей процес?
Ну, тут головне, щоб основним критерієм не було збільшення кількості заброньованих. Ми ж пам'ятаємо, що це почалося. Що була цифра озвучена 1,5 мільйона заборгованості, потім пішли відповідні доручення, і цифра була зменшена практично удвічі. Це не повинен бути головним критерієм збільшості цих перевірок. То, що вони будуть відбуватися, ну а хто заважає? Є реєстри підприємств, які отримали статус критичного, вони є, вони внесені в реєстри. Я думаю, що уряд просто буде моніторити кількість штатних працівників щодо виконання нормативу по заробітній платі, ну і кількості заброньованих. Я думаю, це буде те, що буде моніторитися. Дай Бог, щоб воно моніторило через Дію, через електронні ресурси, а не перетворилося якісь перевірки і таке інше.
Пане Олексію, от напередодні прийняття такого рішення, чи зверталася влада, можливо, до якихось компаній, підприємств для того, аби отримати якісь рекомендації, чи, можливо, саме компанії зверталися до влади, і яким би мав, на вашу думку, бути механізм бронювання працівників?
Ну, бізнес, починаючи з 8 жовтня, почав звертатися до влади, тому що коли була призупинена процес бронювання, і це викликало певний, ну, скажімо так, ну, великий ажіотаж серед бізнесу. Через те, ну, головна причина була, що ніхто не знає, як планувати свою роботу, як планувати свій бізнес, скільки буде працівників, чи забронюють, чи не забронюють. І було безліч звернень організацій і роботодавців, і галузевих організацій, і громадських організацій для того. Відносно запитання, чи був залучений бізнес, по великому рахунку я запитував вчора і сьогодні багатьох своїх колег, чи залучали вас до безпосереднього опрацювання 76-ї постанови, ну це головного документа. На жаль, ствердної відповіді я не почув. Може, якісь і були консультації, але з тих, з ким ми спілкуємося, на жаль, ми такого не чули.
З 1 грудня бронювання має відбуватися через застосунок «Дія». На вашу думку, це спростить загалом процес бронювання?
Звичайно, спростить. І ми ж вже маємо певний позитив. Дія ж вже працювала. І, до речі, коли бронювання було призупинено, пам'ятаєте, з 8 жовтня, бронювання через Дію було призупинено десь в районі 20 жовтня. І достатньо великий. Ми говорили з компаніями, всі були задоволені. Це було значно швидше, значно простіше, було менше бюрократії. І тут тільки можна подякувати за ту ініціативу, яка була через Дію. Дай Бог, що з 1 грудня це запрацювало. Але знову-таки я хотів би наголосити, що Дія тут є певним тільки механізмом. Вона прибирає бюрократію. Є реєстри, Дія робить запит, підприємства визначають статус критичності через регіони чи через міністерство. І тільки потім Дія вже бачить ці підприємства і працівників. Це тільки такий цифровий механізм і не більше.
Пане Олексію, а от які головні ризики ви наразі вбачаєте від змін, які чекають на усі підприємства із 1 грудня?
Ну, по-перше, то, що я говорив, що визначення цих критеріїв, по великому критерії, які будуть визначатися для галузі і для регіону, вони повинні бути оприлюднені завчасно. Щоб бізнес, коли вже подавав відповідні документи, він все знав. Чи встигне уряд зробити, чи не встигне, знову-таки, це буде для всієї регіонів однакові чи галузей на території країни, чи це буде окремо. По-друге, те, що ми буквально сьогодні з колегами вже обговорювали, це визначення середньої зарплати. Тому що це дійсно буде великим викликом, а цей критерій, до речі, він став обов'язковим. Раніше він не був обов'язковим, там було, якщо пам'ятаєте, 7 критеріїв. Якщо 3 з них відповідає, то підприємство могло бути заброньоване. А зараз ми подивимося, які критерії залишились, які добавлені, які стануть обов'язковими. Чи всі повинні бути 7 чи 8, чи буде 3-4, як раніше було. Тобто треба подивитися вже офіційний документ, який вийде з Кабінету міністрів, тоді вже можна буде говорити більш реально.
Пане Олексію, на вашу думку, як знайти ось цей баланс? Ми розуміємо, що зараз потрібно поповнювати мобілізаційні ресурси, водночас ми розуміємо про те, що повинна працювати економіка країни, тож як знайти ось цей баланс і золоту середину?
Ви знаєте, це, мабуть, саме складне питання, яке ви задаєте, тому що ми цей баланс вже шукаємо практично 2,5 роки, ну, вже практично 3, як іде війна. І ми розуміємо потреби Збройних сил, ми розуміємо потреби, що треба збільшувати і мобілізувати більше, але з другої сторони, без такого, знаєте, гарантованого тилу і на фронті буде не солодко. Тому пошук цього балансу, він вже відбувається декілька років. Подивимося, чи знайдемо ми баланс через ці нові рішення уряду. Ну, ясно, що всі будуть шукати, тому що всі працюють на перемогу, і це, мабуть, головне, що об'єднує і бізнес, і владу, і тих, хто нас захищає.
У коментарі Суспільному міністерка економіки України Юлія Свириденко, вона зазначила, що власне відсоток зловживань, тобто під час бронювання працівників, зловживають цим не більше як 10% від усіх підприємств. Ну, але все ж таки, як і зазначила сама пані міністерка, ці зловживання є. Як їх мінімізувати, на вашу думку, пане Олексію?
Ну, давайте, як кажуть юристи, домовимося про термін. Підприємства не можуть зловживати, тому що критерії і статус Критичне підприємство присвоюють або міністерство, або регіональна влада, або місцеві влади. То підприємство само не може. Підприємство подає документи і або місцева влада, або міністерство визначають статус критичності і відповідні відбуваються процедури. Тому зловживання є не на рівні підприємства, можливо, на визначення цих критеріїв. Тут інше питання, чи подають чесні і, скажімо так, такі офіційні дані підприємства, тому що дійсно я не виключаю, що могли бути якісь і, знаєте, такі недобросовісні підприємці, які подають неперевірені дані чи завідомо фальсифікують свої дані для бронювання. Ну, подивимося, ми ж чекаємо, що аудит буде оприлюднений, і це було одне з звернень бізнес-асоціації. Покажіть нам аудит, покажіть нам ці всі приклади, щоб ми могли їх уникнути в майбутньому.
Пане Олексію, ви згадали про те, що аудит має бути оприлюдненим. Сподіваємося, що це трапиться найближчим часом. А от чи можуть відбутися ще якісь зміни після того, як ми дізнаємося цифри, які нам оприлюднить, і чи варто очікувати, можливо, змін до 1 грудня або вже після грудня ще якихось додаткових положень щодо бронювання працівників?
Ну, я думаю, що, мабуть, навряд чи, тому що прем'єр вже основні критерії озвучив. Давайте, як кажуть, попрацюємо з цим пілотом новим, подивимося, як це буде механізм працювати, як з 1 грудня запрацює дія. А там же ще було вказано перехідний період. Я думаю, десь приблизно 2-3 місяці це буде перехідний період, і будуть напрацьовані всі рішення. Ми побачимо всі ті проблеми, які виникають, і, до речі, які виникли, про те, що ми говорили про цей аудит, щоб це зробити публічним, зрозумілим і, ну, і головне, чесним.
Пане Олексію, ми вам дякуємо. Нагадуємо, з нами на зв'язку був президент Конфедерації роботодавців України Олексій Мірошниченко. З ним говорили про те, що Кабмін оновив критерії бронювання працівників на українських підприємствах. Відтепер вони будуть погоджуватись із Міноборони та Мінекономіки. Уже з 1 грудня можна буде бронювати абсолютно усіх працівників у Дії. Ну і ті працівники, які були заброньовані у період до 1 грудня, мають перебронюватися до 28 лютого.